Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку. Переможцем цього всеукраїнського конкурсу стала Коломия. Мова йшла про здобутки у дві тисячі дванадцятому році. Наше місто нагородили дипломом на урочистостях у столиці.
Місто Коломия Івано-Франківської області, яке серед населених пунктів України віднесене до третьої категорії, зайняло друге місце у всеукраїнському конкурсі за підсумками роботи в минулому році. Документ за підписом прем'єра Миколи Азарова вже в кабінеті міського голови.
Місто Коломия на рівні обласного конкурсу з населених пунктів зайняло в одинадцятому році друге місце в області, а в дванадцятому році перше місце. І участь в конкурсі всеукраїнському могли брати тільки міста, які зайняли відповідно перші місця по, по обласних, по результатах обласного конкурсу.
В рамках конкурсу перевіряли не лише чистоту і порядок у населених пунктах, їхнє озеленення та прибирання, а й досліджували капітальні вкладення в комунальне господарство, розповідає Ігор Слюзар. А дві тисячі дванадцятий для нашого міста був визначним, бодай тим, що лише водоканал освоїв п'ятнадцять мільйонів гривень кредиту Світового банку.
Пішло на дуже великий показник інвестицій в комунальне господарство міста. Ми купили техніки тоді багато, купили каток німецької фірми «Хам» і піскорозкидувач, самоскид МАЗ. Тобто ті всі капіталовкладення і зіграли, напевно, вирішальну роль в, в роботі комісії, яка досліджувала всі ці міста. Це велике досягнення великого колективу комунальників. Треба віддати належне, що трошки було краще фінансування, ніж в дві тисячі тринадцятому році комунальної служби. Відповідно, всі підрозділи і спрацювали. Таку мету собі поставили в кінці дві тисячі одинадцятого року, що ми маємо бути кращими в області, ми, відповідно, здобути право брати участь в всеукраїнському конкурсі.
Торік комунальники зі своїм завданням впоралися на відмінно. Тепер міський голова має надію, що і в дві тисячі чотирнадцятому Коломия братиме участь у всеукраїнському конкурсі «Населений пункт найкращого благоустрою».
тринадцятий рік справді фінансово дуже тяжкий для комунального господарства, бо санітарну очистку міста вивели з захищених статей. І, відповідно, ми маємо зараз труднощі з фінансуванням комунальної сфери, але я надію, що в дві тисячі чотирнадцятому році все вернеться до бюджетного фінансування по типу дванадцятого, і ми зможемо достойно профінансувати комунальну галузь.